B M W третьої серії, четверте покоління, B M W E сорок шість. Зараз цих машин продається у нас в Україні сімсот сімдесят дві штуки. Але, друзі, давайте про все по, про все по порядку. Мене звуть Тарас Пономаренко, ви на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо досліджувати авторинок. І зараз в нас неймовірно класна, крута машина. Машина, яка дарує справді емоції. Ми зараз поговоримо про те, скільки їх є, які вони, найдешевші, найдорожчі, нормальні ціни, які характеристики, яка цікава інформація про ці машини. Абсолютно про все по порядку. А зараз, друзі, підпишіться, поставте вподобайку, якщо ви досі не підписані. І е, в наступному нашому відео буде Жигуль, ну не Жигуль, Ніва, якщо точно, буде Ніва, ВАЗ двадцять один двадцять один, і там його трошечки модифікації. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь, і ми пішли. На даний момент B M W третьої серії продається у нас саме в кузові Е сорок шість сімсот сімдесят дві штуки, як я сказав раніше. А що у нас по найдешевших машинах? Найдешевша машина коштує дві тисячі вісімсот доларів. Це машинку я знайшов дві тисячі першого року, мотор один і вісім, сто п'ятдесят кінських сил в місті Дніпро. Там трохи незрозуміло з тою машиною, чи вона переоформляється чи ні, і тому, скажімо так, в мене самого до неї є питання. А от машину, яку я знайшов, що прям переоформляється, вона вже була дві тисячі дев'ятсот. Наче сто доларів різниця, але вже написано, що документи все в порядку. Машина була дві тисячі другого року, і ця машина має там сто п'ятдесят кінських сил. Е, пишуть, що це Очаків. Ну, дай Бог, вроді наче і переоформляється, і з документами наче все в порядку. Це не з ринка, повторюсь, ніколи не беріть не з ринка, якщо ви не впевнені в своїх силах як механіка. Бо якщо ви, наприклад, класний толковий механік, у вас руки на тому місці, де треба, сильні, потужні, ви можете взяти ключі, ви не боїтеся, знаєте вже не першу машину, не перший год замужем, то, звісно, беріть машину по низу ринка, головне, щоб документи були в порядку. Звичайно, перевіряйте, плюс-мінус дивіться, що можете знайти, і робіть. Якщо ви не вмієте зробити самостійно, краще не беріть низ ринка. Краще знайдіть машину трошки дорожчу, там на тисячу може, на дві, але ту, яку вам не прийдеться робити, якщо ви це не вмієте робити. Бо на С Т О вас <laughs> роздінуть і розбують, якщо ви візьмете низ ринка, ви, ви можете дуже крепко попасти. І так, яку я знайшов найдорожчу машину в кузові Е сорок шість. Це була така собі машинка-купешка, наворочена, п'ятнадцять тисяч двісті доларів.
А, дві тисячі другий рік. Стан машини дуже і дуже достойний. Машина заточена під, під спорт. Там чотирьохточечні ремні, каркас безопасності ззаді. Ну це все круто. Там пишуть, що на ній там двісті кінських сил, там два і вісім літра, все наче круто. Машина в Києві. Е, я не знаю, чи вона того вартує, але я б не давав би п'ятнадцять двісті за машину, в якій тільки двісті кінських сил. Ну, тому що, як для мене, потужна машина це там, ну, п'ятсот кінських сил, ну хоча б там чотириста п'ятдесят. Но тут двісті, і подають її як, її як мегаспорт. Да, вона класна. Купешки, вони робилися, е, німцями з особливою любов'ю. У них, е, коротша база, в них там трошки подовший капот, вона дуже класно рулиться. У мого знайомого була така машина. Е, я з'їздив сам на цій машині. Класна машина, все. Ну, але тільки точно не в цей бюджет. Е, ще таких дорогих машин знайшов, що цікавого, там знайшов за десять п'ятсот одну, е, дві тисячі першого року, ну там кабріо. В дуже-дуже достойному стані, там, е, той кабріо був, коротше, е, червоний, два і п'ять мотор, бензин у Львові. Е, гарна машина. Е, машина може згодитися дійсно для якоїсь там свадьби. Мо-, ну, я чого про цю кабріо говорю, тому що я люблю кабріо, мені дуже подобається. Якщо, наприклад, завжди мріяли про кабріолет там, е, і дуже хотіли в такому стані там, і готові заплатити, ну, в принципі, може бути. Може бути, хоча навіть, ну, якщо порівняти тут десять п'ятсот, там п'ятнадцять двісті, то цей кабрік мені лучший. Хоча навіть цей досить є дорогим автомобілем, я б не брав би, е, якщо б треба машину, ну, от просто їздити, просто кайфувати, то, звичайно, це також, е, перебор. Е, який, ну, наприклад, я ще один знайшов там, е, ще синенький кабріо, цей був че-, цей червоний, ще знайшов там за дев'ять тисяч. Ну, вже трошки ближче, два і два мотор, бензин, Київ, ну, вже трохи легше, але, ну, теж дев'ять тисяч, ну, так, е, досить дорого. Які ж нормальні ціни на от бі ем дабл ю третьої серії? Нормальний прайс, е, я там подивився, за що люди виставляють, як вони там зараз аналізують ринок, який є ринок, який є ядро ринка. І я вже помітив, що якщо машина там дев'яносто дев'ятого, е, там дев'яносто восьмого року, то можна щось уже плюс-мінус шукати, десь там починаючи від трьох тисяч доларів, можна знайти дорестайлінгову версію в досить пристойному стані. Не те, що прям взагалі фонтан, але якщо грошей немає, але і треба нормальна, приємна машина, то от, е, можна знайти дорис, це там я знайшов, е, дизель в Чернігові, два і два, е, двохлітровий мотор, ну, в принципі, плюс-мінус нормальний стан. І там документи наче нормальні. Звичайно, треба дивитися, бажано дивитися спеціалістом, хто вміє це робити, але, друзі, все-таки, е, ну, це не дев'ять тисяч, не п'ятнадцять тисяч. Е, Якщо брати, от, наприклад, фейсліфти, я знаходив там вже за чотири чотириста. Бо ну, за чотири можна дорис точно класний знайти. А от за чотири чотириста, там п'ять тисяч, п'ять п'ятсот можна знайти нормальний фейсліфт. Е, наприклад, як варіант, я там дивився машинка дві тисячі третього року в Рівному, двохлітровий бензин. Е, ще там в Ніжині, Чернів, е, ой, господенько, Чернігівської області я знайшов, ой, Чернівецької області я знайшов там п'ять, п'ять нуль п'ятдесят, е, е, ціна машини, там плюс-мінус подивився, ну, може бути. Оце я і вважаю плюс-мінус нормальним цінником для цих машин. Грубо говоря, там, ну, до шести, там, може ще п'ять п'ятсот, п'ять шістсот, ну там плюс якимось торгом. Ще тут, е, я вважаю адекватний цінник для цих машин. То, що машини дійсно класні, дійсно круті, дійсно достойні. Наприклад, там п'ять шістсот в Умані, приємний дизель, там два літра, сто сімдесят лошадей. Ну, оце я вважаю щось таке нормальне, щось таке нормальне, щось приємне там. Е, або, наприклад, там я за-, я знаходив машинки там по чотири тисячі. Це, я вважаю, що за такі гроші, коли, наприклад, там от ми дивимося з вами, що за чотири тисячі якийсь там недорогий автомобіль, і якщо вам, ви практична людина, то дійсно, ну, можна купити там яку-небудь Opel Astra, можна купити Dacia Logan. Але якщо мова йде про B M W, хочеться жарку машину, гарячу, яка буде валити, яка дасть класний настрій, ви відчуєте себе живим, або у вас кров кипить, то B M W, ну, дійсно, вона комфортна, вона крута, вона драйверська, тобто це все про B M W. B M W, вони спеціалісти, ну реально круті, а тройка — це квінтесенція B M W. Тобто, які, якщо для мене, що я вважаю таким е, найбільшим втіленням е, інженерів B M W, це тройка. От B M W третьої серії — це саме та машина, яка подарує круті емоції. На даному етапі ця машина не дуже дорога, вона вже не стоїть всіх грошей світу. Звичайно, якщо ми зараз підемо в салон, подивимося, скільки зараз нова тройка, ну там буде сімдесят тисяч, і ми обалдіємо від стоїмості, там, там хорошо запакована. Ну, якщо там якась там сама простенька, ну це буде ціна там п'ятдесят тисяч. Ну, але там п'ятдесят, а тут п'ять, десять відсотків. А машина все одно дуже класна. Звичайно, ці машини старі в годах, треба дивитися, який в них стан, в них пересихають трубочки. Це вже говорю як з досвіду, як механік, тому що приходилось мені такі машини робити. В них досить теплонагружені мотори, і от там всі ці пластикові трубочки, все воно <laughs> пересихає і лопає з часом. Як на мене, якби я от зараз купив собі таку машину, я просто-напросто розібрав би її морду, добрався до цих всіх пластикових елементів, їх просто взяв би і поміняв би. І знав би, що от плюс-мінус в мене нормально. Е, от тому що, ну, від таких речей от воно отак трісь і все, і там вилетіла жидкость, вилетіло масло, ви просто, ну, В шоці, що у вас сталося. Хоча насправді це елементарно, там нічого складного немає. Вони не такі прям космічні, суперрозумні, ці машини, як про них кажуть. Ну, це машина як машина, вона робиться. Але вона спроєктована дуже класними інженерами, з нормальними руками, які люблять водити, які самі получають кайф від драйверства. От е, ці машини саме такі. Що можна сказати про ці машини? Стартували вони там в дев'яносто сьомому році випускалися і випускалися по дві тисячі шостий. Ну, реальні продажі пішли це там дореста з дев'яносто восьмого по дві тисячі третій, а фейсліфта вже пішли перші машини з дві тисячі першого по дві тисячі шостий рік. Е, машинки були в нас як на автоматі, так і на механіки. З класними кондиціонерами, там вони дуже веселі, дуже драйверські. В основному вони задньопривідні. Але були так само і повнопривідні версії. Нас, коли були задніприводні, в них були там самоблоки, коротше, на потужних версіях. В них там е, версії там самі слабенькі, там сто п'ять до трьохсот п'ятдесяти п'яти лошадиних сил. Ну, це реально потужні машини. От якщо ми говорили там, що там прості машини, там Lanos, Dacia, Opel Astra, ну Opel Astra вже там веселіші мотори, да? Але якщо ці машини простенькі з цим самим бюджетом, то коли у нас там вже там сто п'ять, ну то вже прям відчувається, що машина їде. А тут сто п'ять тільки початок. Тут сто п'ять кінських сил тільки початок. Хтось скаже, та вони там складні, вони ламаються. Ламається все. Але якщо нормальні руки, нормально обслужити машину, подивитися, це офігенна машина, я їздив, вона реально за свої гроші, за невеликі. Якщо ви хочете емоції, якщо ви хочете кайф від життя, то ну, я радив би цю машину. Тим більше, що на розборки їхніх запчастей, ну отак, просто валом. Їх було випущено понад два мільйони там триста тисяч штук. Тобто є, є на, на донорах, на розборках, не говоря за аналоги, е, ну, понятно, що можна купити нове, але ну, нове це нове, воно дорого, воно гроші стоїть. Ну, я б купував би аналоги або купував би хороші з розборки, якщо мені треба було б хорошо обслужити цю машину. Ну, це так, також це не всі гроші світу. Е, якщо там, наприклад, навіть були повноприводні версії в цих машинах, то вони були все одно з задніприводним характером. Там тридцять вісім відсотків наперед і там шістдесят два відсотки назад. Тобто основна тяга ззаді, машина весела, але при цьому повний привод. Вона там була, ну, по суті, такий сам реалізований, як і в ікс п'ять е, цих в першому поколінні. То, ну, та сама система абсолютно. Там просто звідти витягнуто і туди поставлено. Звичайно, адаптовано під тройку, бо зараз мені автоексперти нас розкажуть, як там все не так. Ну, понятно, ікс п'ять це ікс п'ять, тройка це тройка, але роздатка, суть, суть така. Ще плюс, що такого цікавого по машині.
Е, Наприклад, я взяв для... Там було страшна кількість двигунів, різне форсування, тому я для наочності віз- візьму таку машинку, наприклад, середньозважену, там два літра, це буде, наприклад, сто п'ятдесят кінських сил. Ну, сто п'ятдесят кінських сил, ну, це клас, це весело, це машина їде. Е, наприклад, по довжині, щоб було розуміння, що там седан себе представляє, це чотири чотириста сімдесят. Це значить, що і спереду сидіти класно, і ззаді місце є. Але при цьому ще не дуже довга вісь, і машина весела, дуже класно управляється, тому що коли коротка база, ну ви самі знаєте, як, якщо знаєте, якщо ви автолюбитель. А якщо не знаєте, то я вам говорю, це машини, які дуже веселі, які дуже точно руляться, які дуже класно входять в повороти. Ну просто кайф, от реально, якщо ну, B M W дорівнює кайф від водіння. Е, Це прямо, ну, от, від душі, тому що знаю, сам водив, е, дуже класна машина, дуже весела. Якщо брати по масі, то е, маса машини там е, тисяча чотириста тридцять шість кілограм. Е, якщо пам'ять не зраджує, то бо прям не записав. Е, досить нормальна маса, і там толково зроблена е, капсула всередині. Це сучасна машина з сучасними технологіями, на досить високому рівні безпека. Е, Там, е, коли її розбивали, перевіряли краш-тести, то вона показа-, показує стабільну четвірку. Е, В неї нормальні є зони деформації для того, щоб не так сильно вдарити людину, якщо ви на когось наїдете. Звичайно, там це не сама с-, там сучасна машина, але класний каркас, подушки безпеки в цій машині, звичайно, вже є. Е, І коли будете купувати і перевіряти, то бажано, звичайно, підключитись до бортового комп'ютера, передивитися, е, що там каже по подушках безпеки, чи вони є, чи вони активовані, що з ними. А коли вже купите машину, то я б рекомендував би не вірити все-таки комп'ютеру, не вірити нікому, а загнати її на нормальне С Т О. Нехай хлопці знімуть і подивляться реально, чи там є без-, безпека. Тому що, е, як механік знаю, що є такі спеціалісти, які дуже весело ставлять туди такого спеціального жука, і воно показує, що у вас є там безпека, що все є, але в реальності там немає ніякої подушки безпеки. Ну, тобто, краще, краще перевірте, машинка все-таки в годах. Але якщо ви все нормально зробили, то ви будете вражені від того, наскільки це класна, крута і безпечна машина. Рівень безпеки цих машин, звичайно, набагато вищий. Це машини, ну, такого серйозного преміуму. Це, це вже, ну, навіть не Opel Astra, це дуже класна машина. Як, ну, від душі. От якщо любите драйв, любите швидкість, звичайно, буде розхід палива, то давайте ж про нього поговоримо. І яка буде швидкість? Швидкість двісті дев'ятнадцять кілометрів на годину. Ну, от понад, ну, двісті двадцять машина за дві сотні уходить легесенько на двохлітровому моторі. Ну, тобто для мене це дуже круто. При цьому, якщо нормально експлуатувати машину, що вона показує? Траса показує шість і вісім, Е, м, це, і це на механіки, на п'ятиступки. Е, на автоматі розход трошечки е, акуратніший, трошки менший. Там на триста грам, але все одно він менший. Місто дванадцять літрів, а змішаний середній це дев'ять, там, дев'ять з половиною літрів до десяти. Ну, це круто, це офігенний показник. Е, Весела машина, яка валить, яка треба понад двісті кілометрів на годину. Ну, прям е, машина те, що треба. У мене на сьогодні все, друзі. Поставте B M W вподобайку, вона вартує вподобайки. Підпишіться на канал, якщо ви не підписані, щоб не пропустити наступний випуск. А в наступному випуску у нас буде Ніва. Е, такий позашляховик, хто в курсі, хто не в курсі, це машина, машина мисливця, сільська машина, машина агронома, машина лісника, єгеря. Е, ну, машина, яка стала е, культом і стала легендою, тому що дуже багато машин цих продовжує їздити по наших теренах. До побачення, друзі, до зустрічі в наступних відео. Друзі, якщо ваша машина знаходиться на Авторіа, ви її продаєте і хочете, щоб більше людей про неї дізналося, то дайте мені знати, і я виставлю її в себе на наступному відео, і більше людей дізнається про вашу машину, і можливо ви її швидше продасте.